Організатор польсько-українських проєктів, спрямованих на розвиток тих чи інших регіонів України, Єжи Доровський є координатором проєкту з екологічного відродження річки Саксагань.
Зараз ми робимо проєкт про річку Саксагань, але також про екомузеум, про промислову спадщину Кривого Рогу, що ми думаємо, вона є гарна для жителів міста, вона варта є того, щоб стежити за нею і щоб вона не пропала.
Проект передбачає три напрямки роботи. Це, скажімо, відродження прибережної ділянки річки Саксагань. Наступне напрацювання на користь створення парку з громадської ініціативи. І третє створення екомузею.
Ми мали змогу зустрітися із представниками партнерства, а також з мешканцями району, який знаходиться на тій ділянці річки Саксагань, яку будемо відновлювати. Ми намагаємось навчити людей правильно використовувати природні ресурси та зберігати екологію.
Pomyśleliśmy sobie, że to jest po prostu idealne miejsce, żeby stworzyć ekomuzeum, czyli żeby zachować to miejsce, żeby je udostępnić, żeby je pokazać, żeby też pokazać ludzi, którzy są związani z tym przemysłem, z tą historią tego miasta.
Я вже вдруге в Кривому Розі, і те, що побачила, було дуже несподіваним та цікавим. Тут дуже багато промислової спадщини – заводів, шахт, хвостосховищ. Завдяки екомузею ми хочемо зберегти та облагородити місця історичної спадщини, щоб вони були доступними для споглядання криворіжців.
I zaczęliśmy tak naprawdę od serca.
Цей проект, мені здається, що є початком чогось такого глобального, чогось такого нового. Те, що люди не байдужі до свого навколишнього середовища, до того місця, де вони проживають. Спочатку починається з чогось малого, і кожного року долучаються різні люди, які саме можуть внести щось своє до цього.
Takie miasto, gdzie є dużo жителей, щоб то ten відрізок, który wybieramy, był taki ugodny, щоб go доступати. Так.
Як ви писали, публічний простір. Наявність публічного простору.
Там еще несколько дамб. Повноводна була.
To miejsce nie nadaje się do zorganizowania parku, bo w tym miejscu jest zbyt dziko, nie ma dostępu do rzeki, nie da się tam nic zrobić.
То місце не є придатним для того, щоб заложити там парк, тому що немає комунікації, немає підходів і місця, щоб дійти туди.
I lepiej by było to miejsce zostawić naturze.
І краще було заставити, як є в натуральному вигляді.
Призначений Подколзін Валерій Миколайович.
Зараз мусимо обговорити, де і яким чином будемо створювати музей в Кривому Розі.
Претендент був один, призначений аніматором екомузею Лисенко Петро Олексійович.
А czemu wy to zapisujecie?
Вот здесь был главный вход, балкон. Это выход вот на юг. Пожалуйста. Да, это внутри, но это уже после того, как он был разрушен. Это вот 2004 год.
В першу чергу такі запитання, а чи партнерство ще існує по тих діях, чи воно живе, чи маємо шансę, щоб воно жило. Ну, як я вас widzę, то я розумію, що воно існує, що воно живе, що є великий шанс, щоб і подальшому працювало.